Бучі і навпаки. Тому в нас з вами дійсно спільна одна громада. Я вас вітаю з святом. Бажаю, щоб місто Буча так само і наступні роки задавало тон всій Україні, як задавало ці роки. Я переконаний, що як і Ірпінська громада, так і багато інших громад, новостворених, старих громад будуть брати приклад з Бучі. Мені персонально, як громадянину міста Бучі, приємно тут жити і приємно визнавати, що це прекрасне місто. І, Анатолій Петрович, ми дуже довго думали, що вам подарувати. Знайшли в одного відомого ірпінського художника з німецьким походженням вигляд міста Бучі зі сторони міста Ірпіня. Тому, щоб ви знали, що ми за вами постійно спостерігаємо.
Оце звертаю увагу, дійсно аналізую все в диму, в тумані зі сторони Ірпеня в сторону Бучі. Так виходить? Торфяники горять.
Якщо ви мали на увазі, що Буча палить листя, то хіба що так?
Ну, ми не будемо тоді змагатися далі з Володимиром Андрійовичем, а запрошуємо до слова. Хто там у нас? Прошу, Вадим Іванович, Анатолій Іванович.
Шановна громада міста Буча, від імені виконавчого комітету Коцюбинської селищної ради, депутатського корпусу, особисто від мене та усіх жителів нашого селища Коцюбинське, прийміть найщиріші вітання, найкращі побажання з нагоди святкування дня вашого.